У Смілянській міській стоматологічній поліклініці оновлення сучасного рівня. Заклад придбав інтраоральний сканер Medit i700. Це обладнання дозволяє проводити стоматологічну діагностику швидко, точно і без дискомфорту для пацієнта.
Medit i700 – це доволі непогана новітня модель сканера, яка використовується для зняття інтраоральних відбитків. Ми можемо прискорити виконання наших ортопедичних робіт завдяки тому, що ми зможемо зекономити час на зняття відбитків. Також ми можемо зекономити різні розхідні стоматологічні матеріали, які ми використовуємо для зняття відбитків і передачу їх в лабораторію. Також за допомогою цього сканера лікар може перепровірити сам себе, як він відпрепарував зуби. Тобто перед тим, як передавати відбитки в лабораторію, ми можемо їх відсканувати, перепровірити, якщо на якомусь етапі виникли якісь похибки, ми це одразу можемо переробити і вже віддати готові відбитки в лабораторію, які ми відправляємо електронною поштою. Тобто не потрібно нікуди їхати, відвозити. Якщо є якась помилка, то нам необхідно буде визивати пацієнта назад на повторне відвідування, препарувати зуби, знімати відбитки і все це заново відвозити в лабораторію, де вони потім перепровіряють.
Новий сканер повністю замінює традиційні відбитки, які часто викликали неприємні відчуття. За кілька хвилин пристрій створює тривимірну модель зубів і порожнини рота. Такі цифрові технології відкривають можливість точніше планувати лікування, швидше виготовляти коронки, протези та елайнери, а головне – підвищувати якість медичних послуг для мешканців громади.
В ортопедію можна використовувати для виготовлення як знімних, так і незнімних конструкцій. Що ми можемо бачити на екрані? Сканується повністю вся щелепа пацієнта. Якщо ми десь допускаємо похибку, наприклад, скан зупиняється, тобто він сам нас може виправляти, коли ми щось робимо не так. Відскановуємо щелепу. Ось такі відбитки в 3D форматі ми зможемо одразу відправити на лабораторію, де хвилин за 10-15 зможуть дати відповідь, чи все правильно було зроблено. Якщо ні, то ми одразу це все можемо, не відпускаючи пацієнта, пересканувати, переробити і відправити назад в лабораторію. Тобто ми економимо дуже багато часу на відвідуваннях, що пришвидшує виконання наших робіт, і так ми швидше можемо надати гарну посмішку нашим пацієнтам.
Заклад продовжує модернізувати обладнання, щоб стоматологічна допомога була комфортною та доступною, а пацієнти отримували сервіс, який відповідає сучасним стандартам.
Цей сканер був придбаний завдячуючи коштам нашої Смілянської міської громади, яка нам допомогла в цьому. Ноутбук був придбаний за власні кошти відділення. Ваша посмішка – це наш пріоритет.